Тисячі гривень. Зараз в якусь мить там з'явиться автограф.
Ну це точно господарочці на замітку, подивіться, тут троянди мають стояти, ну, класна ваза.
Найкраща ваза, я б навіть так сказав, яка, коли дивитися, не лише квіти будуть гріти душу, серце і візуал. Тисяча гривень. Тисяча гривень наш перший крок.
І я не знаю, що напише Пташка, я особисто напишу таке присвяту нашим артилерістам. Тут країну зшивають голками крупнокаліберними. От вони цим займаються, зшивають країну.
Прекрасні слова.
Та без питань взагалі. Прошу вам, про міномет хотів розказати вам історію. Мовчать, значить ні.
Ні, я встиг швидко провести соцопитування.
А якщо до десяти дійдемо, то заспіваю, так. Е, взагалі я хочу написати на цій гільзі прекрасній. До речі, вона свіжачок, вона двадцять другого року виготовлення. Там знизу є е, маркування. Це прям дуже класно, це прям дуже свіжа гільза, і вона така прям золотенька. От, підійде під будь-який інтер'єр, я вам відповідаю. І я там напишу фразу, яку я сказала в Маріуполі, вона в мене отак просто клацнула в голові, коли ми знімали відео про те, що я все ще жива, а ну, і не вірити фейкам, що я загинула. І от мені побратим сказав фразу: ну ти тепер зірка. Я кажу, зірки згоряють, а ми будемо жити вічно.
Просто на, на автоматі увірветеся з нею.
Е, ні, справа в тому, що це прекрасна традиція з історіями у нас виникла в Франківську, коли я приїхала, правда, перший раз на сцені, так собі, після довго, довгої перерви. Я бачу, що, бачу, що люди вагаються, і я така, там, сім тисяч, два, я така, історія! І я така оце стою щось, Павло вже стоїть такий, думає, що вона там меле? А, насправді хотіла просто зауважити, що буквально позавчора, так, позавчора, точно такий самий стяг, тільки з моїм підписом, продали за сто одну тисячу гривень.
Вистачить коштів на зе ес у.
Який є символом нескореності та незламності.
Такий бойовий прапор, у нас всі його сприймають як жовто-блакитний, це прапор миру. Звісно, що ми всі його прагнемо. А червоно-чорний бойовий, він висить, у мене червоно-чорний висить також над місцем, де я сплю. І тому я пишу таку досить бойову фразу зі свого вірша «Моє покоління». Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління.
Вірша Павла Вишебаби «Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління». Власне, ось цей шеврон зараз на Павлу, тому за якусь мить він його зніме і зможе передати комусь з вас, тому, хто, власне, і виграє саме цей лот.
Що таке є тільки у мене і у <laughs> Майкла Джордана.
Джексона.
Чи Джексона. Ну, не важливо, краще, краще, ніж Майкл Джордан чи Джексон. Такий є в мого найближчого побратима, з яким ми багато місяців плече до плеча, у Конана, його звати Олег Конан. Ще один такий є у Пташки. І по одному ми зробили для кожного міста. Так що ексклюзив для вас зі словами «Якщо Бог є, він носить форму мого покоління».